Багато хто досі не розуміє, чому Залужного звільнили з його посади. Я хочу вам простими словами цивільної людини пояснити те, як це бачу я, наприклад. Пана Залужного звільнили, тому що двадцять третій рік для нас, для України, був абсолютно в військової, військовому плані е, невдалим. Слава Богу, що ми зуміли хоча б втримати те, що було. Хоча був анонсований великий, широкомасштабний контрнаступ, який нічого нам не приніс. Ну, тобто територій якихось там значних ми не отримали. Зато ми поклали дуже багато життів наших воїнів, наших героїв. За двадцять третій рік чомусь не були збудовані абсолютно друга і третя лінія оборони. Міцна оборона мала би бути вирита, зарита в землю. Цього не було зроблено. Е, просто систематичне обкрадання армії на всіх рівнях, знизу до верху. Тобто не подолана і навіть ну, не намагалися подолати цю корупцію. Корупція в армії, вона процвітає на всіх щаблях. Якщо хтось не знає, поцікавтеся. А хто служить в армії чи дотичний до неї, дуже добре знає, що це саме так. Потім е, про це говорять з усіх утюгів, що нераціональне використання ресурсів, людських ресурсів. Тобто одні воюють, інші взагалі не воюють. Це теж є причиною. І це все малося би керуватися головкомом, яким був пан Залужний ще з двадцять першого року, тобто його призначили ще до війни. У нього був час щось змінити, щось налагодити в армії. Він багатьом людям, <clears throat> правда, сподобався, бо він такий, знаєте, приємний чоловік на зовнішність, такий спокійний, врівноважений, неагресивний. Таких зазвичай люблять, таким симпатизують. Але ж це, знаєте, будь, бути милим і симпатичним – це не професія і це не досягнення. У нас війна, і треба приймати жорсткі рішення, треба керувати, треба міняти, будувати, як то кажуть, а цього не було зроблено. Тому його замінили. Все правильно зробили. Підтримую нашого президента Зеленського.